Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю! Насамперед, як завжди, бажаю вам всім здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про Т Ц К. Знаєте, друзі, все таємне колись стає явним, хоча таємним це ніколи і не було. От, заява Лубінця, величезна, величезна петиція, він вийшов з величезним списком порушень від Т Ц К, хоча раніше від нього, да, не було таких заяв. Він говорив, що Т Ц К працює в правовому режимі, в правовому полі, все як положено, мобілізація йде, все як положено. От, е, працює і з двадцять другого року від нього таких заяв не було. Напевно, також відчуває, що за те, що коїться в країні, прийдеться відповідати, адже він омбудсмен з прав людини. От. Також обговоримо Верховну Раду, які відмовилися вислуховувати того ж самого Лубінця, да? От, тому що, що він розповість на всю аудиторію, да, аудиторію, що коїться, що робиться, а їм так не хочеться від корита відходити, придеться визнавати, що в Україні коїться повний треш, повна, повна херабора, вибачайте за вираження, от, за вислів, за вислів, вибачаюся, за вислів. От. Так що давайте я вам зараз по порядку все зачитаю, там питання, і від нього серйозно не було таких, як би сказати, заяв. От. Ну, відчуває людина, відчуває. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, підтримайте українське, підтримайте мене, поставте вподобайку, включіть, ввімкніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Буду вам дуже вдячний, це займає буквально пару секунд вашого часу і все. А ми розпочнемо. Що ж говорить Лубінець? Порушення прав людини з боку Т Ц К набули системного та масового характеру. Лубінець заявив про готовність запропонувати Верх-, Верховній Раді шляхи роз'яснення проблеми. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що порушення прав людини з боку працівників територіальних центрів комплектування та соціальної допомоги набули масового характеру. Лубінець відреагував на пропозицію від народного депутата від Європейської солідарності Олексія Гончаренка щодо виклику до його, його до парламенту з метою обговорити проблеми порушення прав громадян України під час мобілізаційних заходів. Однак ця, однак ця пропозиція не набрала необхідної кількості голосів. Хочу нагадати, що, е, як може хто не знав, Гончаренко ініціював виклик Лубінця, щоб той розповів, що коїться, але не наб-, вони не, ну, Верховна Рада не набрала потрібних голосів, ну, слуги народу просто не проголосували за це. То, що я і говорив, що прикривають свої дупи. Водночас уповноважений заявив про готовність у будь-який момент особисто прибути та представити детальний аналіз цієї ситуації та запропонувати механізми вирішення цієї проблеми у правовому полі. За результатами численних звернень громадян до Офісу омбудсмена можу чітко констатувати.
Порушення прав людини з боку працівників Т Ц К та С П набули системного та масового характеру. Складається враження, що незаконні затримання та побиття під, від працівників Т Ц К та С П стали новим вірусним трендом, який не зупинити без жорсткої реакції держави, заявив омбудсмен. Ну, тут згоден. Тут потрібна жорстка реакція і політична воля, якої в наших керуючих немає. От. Серед найбільш кричущих випадків Лубінець назвав фізичне насильство та непоодинокі випадки побиття громадян, наявні ситуації, коли групи людей силоміць затримують на вулицях, у торгових центрах, біля метро, застосовуючи грубу фізичну силу. Так, ну, нам говорять, кричать з усіх каналів, що це ІПСО. Та ніхрена це не ІПСО. Дуже багато відеороликів наші люди знімають, наші жінки відбивають від груп, як він каже, оцих е, людей в військовій формі, ну, ТЦКшників, простих чоловіків відбиваючи. А вони, в свою чергу, просто цих жінок також б'ють, вони в балаклавах, а поліцейські просто стоять і дивляться на це все. Ну, як це назвати? Як це можна назвати, напишіть в коментарях. Да? Люди в військовій формі б'ють жінок, тягнуть чоловіка кудись, от, а поліція на це не реагує. Збивання людей на дорогах. Надходять повідомлення про випадки, коли працівники Т Ц К та С П навмисне спричиняють Д Т П, щоб примусово зупинити велосипедистів або мотоциклістів. Так, ми всі вам бачили, може хто не бачив, ролики є, коли збивають велосипедистів, а потім ганяються за ними. Говорять, що це вони хотіли їм допомогти. І це також дуже таких багато роликів. Це, це ж, ну, це відверте знущання. Шановні глядачі, скажіть, що це не відверте знущання з українських чоловіків, це, це беззаконня. Що це причиняє? Це спричиняє беззаконня і, е, як би сказати так, без, не безразліччя, як там, коротше, по барабану, да, нашої, нашій Верховній Раді, нашим керуючим е, країною, що там відбувається. От це їх стимулює. Вони безкарні, вони бачать, що їм нічого не можна зробити, це їх стимулює, вони даються все до більш і більш кричучих, кричущих випадків. Скоро вони будуть навіть стріляти уже у нас. Не доведи Господі. Далі порушення прав, права на захист і правові гарантії. Також Офіс уповноваженого фіксує звернення порушення законодавства з боку працівників Т Ц К та С П, такі як позбавлення права на правовий захист працівників Т Ц К та С П не допускають адвокатів до затриманих осіб, перешкоджаючи їм скористатися своїм законним правом на адвоката. Адвокатів не пускають. Вони корону наділи вже на голову, вони нікого до себе туди не пускають. Все, ми тут царі й боги, а ви ніхто. Все, нема у вас прав, ви грязь поднігтєва. Сидіть і сопіть в тряпочку.
Приховування інформації про затриманих громадян. Родичі та правозахисники не можуть отримати інформацію про місце перебування затриманих, що є прямим порушенням прав людини. Пропала людина, не можуть з ними зв'язатися, а через три-чотири дні, п'ять, виясняється, що він десь на полігоні вже в учебці, вже за нього пройшли В Л К, все зробили, підписано, і він уже там. От. Недопущення представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини через недопуск вони не можуть здійснювати контроль над дотриманням прав затриманих, що перешкоджає е, ефектному захисту громадян. Примусове підписання документів є численні свідчення, що людей змушують підписувати повістки або інші документи без роз'яснення їх змісту та правових наслідків. Ну, так само, як ось було у Вінницькому Т Ц К, да? Прийшов чоловік з бронюванням, йому повістку на щось вийшли, в нього бронювання, так він працює на критичній інфраструктурі. Е, говорили, говорили, його послали до заступниці начальника, їй щось не сподобалося, вона почала його бити, душить, ну, от, за те, що він відмовився підписувати відмову від бронювання. От така от. Затримання без належних підстав. Відомі випадки, коли мобілізаційні заходи застосовувалися до осіб, які мають законні підстави для відстрочки або взагалі не підлягають мобілізації. Студенти, люди з інвалідністю, громадяни, що доглядають за важкохворими родичами тощо. Системність та масштабність цих порушень потребують термінових рішень на державному рівні задля забезпечення додержання прав людини в межах мобілізаційного процесу, додав Лубінець. От такий Лубінець назвав порушення прав, так воно таке є, але він ще не говорить, як вони ламають ноги, руки чоловікам, да? Взагалі жінок б'ють, ну, тут також не говорить. Да? І все це Гончаренко хотів, щоб Лубінець розповів Верховній Раді. Але Верховна Рада не набрала ну, належного, належної кількості голосів, да, і він не прийшов. Чому? Тому що прийшлося вислуховувати те, про що вони бояться. Тому що якщо це, ну, вже почнеться на цьому, на державному рівні обговорюватися, їм голови їхні полетять, а не так, так не хочеться втрачати владу, так не хочеться втрачати такі жирні місця, от корита одриватися. Це ж ви що, бюджет це ж таке велике корито. Ви подивіться, що коїться. Вони до сих пор виділяють кошти на е, окупіровані території, окуповані території. Мільйони, сотні мільйонів виділяють. Ну, да навіщо ж їм вислуховувати отаке, що коїться в Україні, про те, що вони наголосували і до чого вони довели країну. Нащо вони? Вони не хочуть вислуховувати такого. Ну, звісно, не хочуть. Ну, знаєте, що один хоч позитив є, що цій заступниці керівника і її підлеглому, який допомагав їй бити цього чоловіка, вже оголосили підозру, да, вже плюс до того, Тримання під вартою без е, права внесення застави. Але, знаєте, таке враження, що вона ні в чому не кається. Взагалі немає каяття. Вона стоїть, як ото, будто би вона зробила те, що потребує. От, от воно так і треба. Да, бить людину, душить людину, бить в голову. Да. От беззаконня, це, це от їй дає таке право. Вона стоїть, в неї нема взагалі, вона не кається, що вона щось десь там, да, говорить, що вона перегнула палку, що вона не хотіла, чи ні, немає. Вона стоїть тупо і дивиться, просто ще говорить, що їй треба ходити на роботу, бо її в С З Ч відправлять. І це жінка. На хвилиночку, це жінка. А ви, ви уявляєте, що роблять чоловіки? Це жінка таке коїть. А що робить? Роблять чоловіки? На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток. Дасть Бог, все це скоро закінчиться. Оці знущання над людьми, над чоловіками, да, побиття, оці, оці звірства. Дасть Бог, все наладиться, закінчиться ця клята війна, хлопці повернуться додому, до своїх сімей. Ой, дай Бог вам здоров'я і їм здоров'я, слава нашим захисникам. Ще раз бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім дуже вдячний, всім пока-пока.